Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Під Одесою мікроавтобус насмерть збив чоловіка. За попередньою інформацією, пішохід переходив дорогу в невстановленому та погано освітленому місці.
Смертельне Д Т П трапилося на трасі Київ-Одеса неподалік Клеверного мосту. Автомобіль «Фіат» збив чоловіка, який переходив дорогу в недозволеному місці. Поліцейські викликали на місце події медиків, але потерпілий від отриманих травм помер у машині швидкої. Водія перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Виготовляв для продажу амфетамін. В Одесі затримали наркодилера та виявили міні-завод з виготовлення наркотиків. Лабораторія знаходилась в одному з приватних будинків у центрі міста.
Під час відпрацювання оперативної інформації поліцейські з'ясували, що в одному з приватних будинків у центрі Одеси місцевий мешканець займається виготовленням і продажем амфетаміну. Зловмисника затримали на гарячому під час продажу чергової партії психотропів. Під час обшуку в нього вдома виявили обладнання для виробництва наркозілля та близько тридцяти грамів амфетаміну. За попередніми даними слідства, за один повний цикл тривалістю дві доби фігурант виготовляв щонайменше п'ятсот грамів психотропної речовини, що з цінами чорного ринку оцінюється в триста тисяч гривень. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одесі відкрилися традиційні ялинкові ринки. Піхти, ялинки, сосни – вибір є, але ціни кусаються, говорять одесити. Середня вартість новорічного дерева – близько півтори тисячі гривень. Але можна підібрати як бюджетні варіанти, так і більш коштовні дерева. На одному з місць продажу хвойних дерев побувала наша знімальна група.
В основному зараз більше беруть сосни. На ялинки зараз дуже дорого вони коштують. А сосни не так. І, і воно дольше стоїть, сосна. Допустим, в квартирі, бо якщо жарко в квартирі, то воно дольше стоїть.
Обираючи новорічне дерево, жителі міста в першу чергу звертають увагу на колір хвої. Якщо голки хоча б трохи пожовтіли, ялинка не простоїть довго, впевнені одесити.
Ми звертаємо увагу, щоб були голки не жовті, більш зелені, зелененькі, щоб була рівненька, була ну, верхівка така, щоб можна було щось одягнути, якусь зірочку е, різдвяну. І ну, щоб не дуже висока, бо не вміститься у стелю, стеля не дуже велика.
Я просто дивлюсь на те, щоб вона була зелена, така не осипана.
Зазвичай покупці звертають увагу лише на зовнішній вигляд дерева, але купуючи ялинку, варто подивитися і на її зріз. Якщо там є темне кільце, значить дерево давно обрізане і довго не прослужить. І навпаки, якщо зріз світлий та чистий, дерево ще довго буде радувати вас, кажуть продавці.
От дивіться, Це недавно зрізано, десь із з тиждень такого, а може навіть і менше. А так, бо воно починає гнити, коли ду- давно зрізано. Отак само, як кажуть, от на кінці починає жовтіти.
Та перш за все варто пам'ятати, що купувати новорічне дерево варто на спеціальних ялинкових ринках. Легальні живі ялинки маркуються спеціальними уніфікованими засобами.
Перевірити законність походження новорічної ялинки дуже просто. Для цього необхідно ввести на сайті номер штрих-коду, прикріплений до дерева. Якщо в системі відсутня інформація або якщо на дереві відсутня етикетка, то ялинка може виявитися нелегальною.
Щоб ялинка простояла довше, за нею потрібно правильно доглядати. Так, перед тим, як встановлювати ялинку, стовбур дерева слід відпиляти від місця вирубки приблизно на півтора-два сантиметри або очистити знизу від кори, радить продавець.
Допустимо, її поставити в, в мокрий пісок. От мокрий пісок, і воно ще дольше буде стояти. Так само і сосна теж. І, і все одно, от іменно відьорочко маленьке такого, від пісочка туди раз м, заляли водички, воно буде стояти і стояти. Лучше пісок. І желательно не, не морський пісок, а с- с- ну, жовтий такий. Раз у чотири дня поляли та й все. І воно дольше буде стояти. Аж до лютого, навіть і до березня.
Також варто не забувати періодично оприскувати хвою ялинки водою з цукром, радять продавці.
Тако раз і побризгали та й все. І все. І желательно сахара такого трошечки додати, стимулює, бо в квартирі, не- допустим, не вистачає кислорода. От тоді із-за цього воно та й.
Багато хто використовує замість відра з піском спеціальну підставку для ялинки. В такому разі рекомендується перед установкою обернути стовбур мокрою тканиною, і тоді ялинка радуватиме вас ще довго після Нового року.
Серцево-судинні захворювання сьогодні можуть виникати у людей різного віку. І щоб зберегти здоров'я пацієнту, головне при гострому інфаркті або інсульті надати допомогу як можна скоріше і якісно. Сучасним ангіографом, який встановлено в десятій лікарні, пройти всі стадії від обстеження до операції зможуть значно більше людей, ніж раніше. Для одеситів лікування безкоштовне.
дев'ятнадцятого грудня у десятій лікарні показали увесь шлях пацієнта з гострим інфарктом міокарда або інсультом. Відтепер тут працює сучасний ангіограф – високотехнологічне обладнання, що дозволяє швидко та якісно у безперервному режимі виконувати дослідження судин, коронарне стентування, ангіопластику.
Я дуже сьогодні вражений і дуже задоволений тою роботою, яку нам, яку ми виконали. Це довготривалий проєкт, який ми очікували. Очікували не тільки ми, очікували, я так думаю, що всі, без виключення одесити, тому що Сосуди, це інфаркти, інсульти, це, знаєте, кожна людина турбується про це, тому що вона може виникнути будь-якої людини. І ми сьогодні побачили, з одного боку людина була здорова, почувалася добре, але трах і бах, і все, і в лікарні, і потребує на допомогу.
І цю допомогу вже сьогодні можна отримати швидко та якісно, бо в десятій лікарні для цього є все необхідне.
Приехал, а тут у меня как прихватило эти ребята, я говорю, вообще.
Обладнання такого рівня встановлюється в комунальному медичному закладі Одеської територіальної громади вперше. Відтепер у десятій лікарні послуги з використанням ангіографу будуть надаватися цілодобово за рахунок коштів ен ес зе у, що покриває витрати на допомогу при гострому інфаркті та інсульті. А за кошти міської цільової програми здоров'я проводяться високотехнологічні втручання пацієнтам з високим ризиком серцево-судинних захворювань.
На жаль, є пацієнти, які в сорокарічний вік мають судини на сімдесят років і більше. І це пов'язано з тим, що якщо людина не стежить за, не залучається до цього процесу здоров'я власного. В першу чергу я зараз говорю про куріння. Куріння дуже шкідливо впливає на судини. Ну і результат цього всього, можна перечислити ще, ще зайва вага, це гіподинамія, відсутність фізичного навантаження. Це все разом може довести до того, що є катастроф-, катастрофи судинні, ми знаємо їх назви, це інфаркт, інсульт.
Сьогодні гостям продемонстрували ще один перспективний напрямок – телемедицину. Зараз вона активно впроваджується у десятій лікарні. Наразі пацієнт, який не має змоги дістатися до лікарні, але потребує онлайн-консультації медиків, може отримати її, відсканувавши ку ар код. Його можна знайти на офіційному сайті міста.
Водолази – це фахівці, які можуть обстежувати потенційно небезпечні ділянки акваторії, підводні частини кораблів і гідротехнічних споруд, вести ремонтні та інші роботи. Вони забезпечують безпеку баз і стоянок від ворожих диверсантів і виконують інші важливі завдання. Тренують та навчають фахівців водолазних спеціальностей у військово-морських силах.
В Інституті військово-морських сил навчають офіцерів-водолазів. Тут формується командний склад, який забезпечує ефективність функціонування національного флоту та здійснює навчання фахівців у сфері водолазно-аварійної справи.
Ми повинні, перш за все, бути добре підготовленими для того, щоб працювати на морі. А також ворог не, ну, теж не спить і теж готує своїх фахівців для того, щоб заходити з моря. Ми повинні і це враховувати теж.
Свої навички водолази відточують регулярно і відпрацьовують до автоматизму.
Перш за все, ти повинен добре думати, що ти будеш робити під водою. Тому що ця стихія, вона не вибачає помилок. Ти повинен дуже добре знати своє обладнання, спорядження, що ти будеш робити, як ти будеш робити, скільки тобі потрібно часу, коли і хто тобі допоможе.
Навчальний заклад оснащений новітніми водолазними та технічним обладнанням, а досвідчені викладачі у роботі з курсантами використовують найсучасніші тенденції у сфері водолазних технологій.
Такі заняття проходять близько двох-трьох занять на тиждень. Основним завданням це є адаптація людей до постійних факторів водяного середовища, що впливають на людський організм. Вода для нас є, на жаль, ворожим середовищем, і наші бійці повинні бути максимально адаптовані до цього середовища і почуватися в ньому максимально комфортно, от, щоб виконувати безпосередньо ті задачі, які ставить на них командування.
Також, окрім підготовки в навчальному закладі, водолази удосконалюють свої навички в інших містах, не тільки України.
Водолази наші зараз проходять навчання також в інших навчальних закладах, як України, так і країн НАТО. Безпосередньо в Латвії проходять курси з бойових плавців.
Україна – морська держава, і їй потрібні професійні військові моряки. Тож зробіть свій вибір.
Російські війська сьогодні вночі атакували територію України дронами «Камікадзе», випустивши два шахеди. Українські сили П П О збили ворожі цілі. Дрони летіли з південного напрямку через центральні області до Старокостянтинова Хмельницької області, повідомили в повітряних силах Зе Ес У.
Російські війська продовжують вбивати та калічити мирне населення правобережжя Херсонської області. Населені пункти Бериславського та Херсонського районів ворог обстріляв з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації та Б П Л А. Армія Р Ф застосовувала комбіновані обстріли житлових кварталів Придніпровського, била з артилерії по Антонівці, Понятівці, Бериславу, Тягинці. Під інтенсивним артилерійським обстрілом з боку противника перебував Дніпровський район Херсона. Пошкоджено складське приміщення, загинув сорокачотирирічний охоронець. У прибережній частині обласного центру росіяни обстріляли територію порту, парк і гаражний кооператив. Пошкоджено квартири в центрі міста та мікрорайоні Корабел, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
У пункті пропуску Старокозаче затримали іноземку, яка виявилася прихильницею руського миру. У мобільному телефоні громадянки Грузії знайшли матеріали на підтримку Збройних сил окупантів.
Прикордонники Білгород-Дністровського загону звернули увагу на громадянку Грузії, яка збиралася потрапити на територію України. Під час фільтраційних заходів оперативники з'ясували, що іноземка підтримує політику країни-агресора. У мобільному телефоні грузинки знайшли матеріали, що дискредитують українських військових. Крім того, встановлено, що іноземка вперше намагалася потрапити на територію України нібито до своєї двоюрідної сестри. Однак через пропагандистську позицію така подорож завершилася відмовою перетині кордону та забороною в'їзду на територію нашої країни, повідомили в Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби України.
Степова зона півдня Одещини в умовах змін клімату все частіше страждає від посухи. Частина дерев гине, а деякі вирубують браконьєри. Тому лісонасадження Придунав'я постійно потребують поповнення. Перед новорічними святами Ізмаїльський лісгосп передав у Рені саджанці сосни та насіння дуба, щоб засадити кілька ділянок за містом загальною площею двадцять гектарів. На допомогу лісгоспу прийшли волонтери.
Ізмаїльський сільгосп прийняв рішення посадити на околицях міста Рені вздовж так званої дороги дружби, яка пов'язує Україну з Молдовою та Румунією, кілька ділянок сосни та дуба і передав лісничому Олегу Бастану саджанці та насіння. Але одному самотужки посадити двадцять гектарів не під силу, тож лісничий, в якого батько теж все життя опікувався лісом, залучив на допомогу волонтерів. До них приєдналася й рідна сестра Олега Галина.
Я помогала и папе, помогаю и брату. Есть возможность, есть желание. Очень хочется возродить это все, потому что вот эти залысины пустые, конечно, не очень приятно на них смотреть. Мне нравится, когда вот едешь в другие города, в, за границей, эти леса, это все, ну, настолько красиво, настолько приятно, чисто. И, ну, хотелось бы, чтобы у нас тоже было такое.
В інтернет зайшла, дивлюся, там предлагають нам допомогу. Я кажу, о, то чому б не поїхати, такий день чудовий. Позвонила Галині по телефону, і вона каже, ми на дружбі. Я кажу, то я зараз буду. Та і переоділася швиденько, приїхала.
Я увидел объявление и сразу отложил все дела и пришел сюда. Это то, что делает нас людьми. Я, ну, по-другому не могу.
Волонтери день за днем, змінюючи один одного, вже посадили одинадцять гектарів, залишилося ще дев'ять. Вони поспішають провести роботу якнайшвидше, поки в ґрунті є цілюща волога.
Будем надеяться, что все пойдет хорошо. И всходы будут, и все примется, потому что садим с удовольствием и с любовью.
Це садимо для нашого майбутнього. Будемо колись приїжджати сюди з дітьми, з внуками, з правнуками і будемо гуляти по дубовій рощі.
Колись на околицях міста Рені був великий дубовий гай, де місцеві жителі збирали гриби. У лихі дев'яності численні браконьєри цей ліс практично знищили. Згодом зеленим легеням міста надали втрат і численні пожежі. Спроби останніх років відтворити лісонасадження практично не увінчалися успіхом, тому що молоді пагони витоптували отари овець. Волонтери сподіваються, що цього разу чабани не труїтимуть отарами молоді насадження і запрошують мешканців міста долучитись до роботи, щоб нащадкам було легше дихати.
А юні мешканці Одеської області пропонують робити святкові аксесуари власноруч. Тоді і дерева напередодні Нового року можна буде зберегти. Більше трьох тисяч виробів на новорічну і різдвяну тему зробили діти Одещини для обласної виставки «Ялинка». Деякі роботи з міст і сіл нашого регіону вже вирушили до столиці на всеукраїнський конкурс. Наша знімальна група із захопленням роздивлялася дитячі композиції, спілкувалась з юними авторами, слухала колядки.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок. На скрипочку граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте.
Відповідь на питання, хто найкраще розуміється на святах, після відвідання Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання одна – найкраще на святах розуміються діти. Перед Новим роком і Різдвом тут, на базі еколого-натуралістичного підрозділу, уже більше тридцяти років поспіль проводять обласну виставку-акцію «Ялинка».
Ідея цієї виставки було те, що треба зберігати зелені насадження, треба зберігати наші ялинки, а замінити їх поробками. І на сьогоднішній день ми бачимо, як наші діти дуже гарно і дуже вміло справляються з цією задачею.
Усі учасники обласної виставки, а це школи і позашкільні освітні заклади із шістдесяти трьох громад Одещини й самої Одеси, постаралися передати чарівність і красу зими та її свят. Вони відобразили зимову казкову феєрію рідного краю, любов до природи, добрі цікаві сюжети. Ця ялинка зроблена за допомогою найдавнішого ремесла випалювання по дереву або пірографії. Ця з легенького пір'ячка. Більш пишнотіла красуня зібрана із шишок, а кмітливі поцінювачі пасти утворили новорічне дерево з самих макарон. Автор цього трикутника, стилізованого під ялинку, мабуть, стане дизайнером сучасних інтер'єрів у стилі хай-тек. На виставці більше трьох тисяч робіт, і кожна неповторна випромінює добро, щирість, мрію та надію.
Я чекаю хороших оцінок та радості моїх друзів.
Я хочу, щоб батьки були здорові і щасливі.
Мені хочеться, щоб у мене був настрій щасливий, щоб оцінки були гарні. І щоб друзі були, я їх підтримував.
А викладачам ем, щастя, здоров'я і, і успіху.
Різдвяні, новорічні майстерні працюють у кожному закладі, діти, діти готуються, вибирають найкращі, які, найкращі роботи, які їдуть до Одеси на нашу виставку, а ми вибираємо найкращі, які їдуть до Києва, і всі чекають цього. І теж таке чудо, яке буде моя робота найкраща, отримає призове місце.
Минулого року всі двадцять п'ять найкращих поробок, які представив еколого-натуралістичний підрозділ Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання, у Києві отримали призові місця. Але не тільки до столиці прямують дитячі композиції. Частину з них передають пораненим воїнам, які наразі лікуються в Одесі. Роботи вражають своєю позитивною енергетикою і надією на світлий час.
Я бажаю всім успіху і щоб на той рік був мир, і всі були живі й здорові.
Взимку імунітет часто дає збій як у дорослих, так і у дітей. Простудні, інфекційні і інші захворювання, а далеко не кращий подарунок від власного організму. Кращий засіб уникнути неприємностей – здоровий спосіб життя, в тому числі це стосується і правил особистої гігієни, нагадують спеціалісти. І говорять, почастішали випадки захворювань гепатитом А.
Гепатит А, або інакше його називають захворюванням брудних рук, в першу чергу вражає печінку та може мати як легкий, так і важкий ступінь перебігу. Вірус гепатиту А передається внаслідок вживання забруднених харчів або води, або через недотримання особистої гігієни. Інкубаційний період складає від двох до шести тижнів, зазначають лікарі.
Вірусний гепатит А може протікати майже або зовсім безсимптомно, особливо у діток, але вони можуть інфікувати інших людей. Також захворювання може протікати як вірусно-респіраторне захворювання, але основними все ж таки симптомами є це біль у голові, біль в животі, нудота, блювання, діарея, слабкість та жовтяниця.
Медики зазначають, що після перенесеного захворювання на вірус гепатиту А формується довічний імунітет. Проте краще вжити всіх необхідних заходів щодо забезпечення безпеки для свого здоров'я, а саме займатися профілактикою.
Дотримуйтесь правил особистої гігієни, добре мийте руки перед кожним споживанням їжі та після кожного відвідування туалету. Пити воду потрібно тільки кипячену. Пам'ятати, що слід кипятити не менше десяти хвилин. Добре мити фрукти, овочі, ягоди, зелень перед споживанням.
Проте основною та найбільш ефективною профілактикою залишається вакцинація, кажуть медики.
На сьогоднішній день вакцинація проти вірусного гепатиту А не є обов'язковою та не входить в календар щеплень. Вона відноситься до рекомендованих вакцин, тому якщо матері хочуть захистити свою дитину від вірусного гепатиту А, потрібно звернутися до свого педіатра, з яким укладена декларація, для вирішення подальшого питання щодо щеплення.
На сьогоднішній день в Україні доступні кілька ін'єктованих вакцин проти вірусного гепатиту А. Вони є рекомендованими, тобто не включеними до національного календаря щеплень. Придбати такі вакцини можна в аптеках, говорять лікарі.
І знову про ялинки. Наближається Новий рік, вже другий під час війни. Деякі люди говорять, святкування зараз не на часі. Але це привід зібратися родиною, відчути сімейне тепло, привітати дітей. А яскрава новорічна ялинка підніме настрій і дасть відчуття спокою. Чи встановлюватимуть одесити цього року ялинку та яких критеріїв краще дотримуватись, обираючи живе новорічне дерево, дізнавалися наші кореспонденти.
До Нового року залишилося менше двох тижнів. В місті з'явилися перші ялинки. Люди поспішають купити традиційне новорічне дерево, аби встигнути відчути атмосферу свята. Та більш за все одесити хочуть подарувати різдвяне диво своїм дітям.
Я б не для себя, а для внучки я бы поставила. Какая-то радость должна быть у детей.
Маленьке щось має бути, що е, ну, додає настрою, надихає і підтримує якось е, наш, наше ментальне здоров'я.
Я вважаю, що жити все одно потрібно в будь-яких обставинах, якщо є можливість поставити ялинку і створити собі, і своїм е, близьким якесь свято, і взагалі якийсь настрій, ну, це можливо робити і потрібно робити, якщо є на це можливість. Я вважаю, що і хлопці на передовій вони будуть ставити якісь ялинки все одно, бо Новий рік є Новий рік.
Штучна ялинка невеличка і все для дитини.
Багато одеситів віддають перевагу все ж таки живим новорічним красуням. Жителі міста розповідають, що запах хвої – це найбільш яскрава згадка з дитинства.
Це трошки як нагадування з дитинства про цей дух Нового року, про запах ялинки.
Сосну ми так звикли, ми вже не дуже молоді, ми завжди покупали сосну, вона краще стоїть, у нас багато іграшок старих з дитинства ще мого залишилося, чоловіка і дітей, тому ми обираємо сосну, щоб створити такий.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.